Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео розповім, яким буде герой місяця на листопад, яким вмінням його наділили, на що можна розраховувати з цим героєм і все решта. Також мушу нагадати, що це попередня інформація і на релізі можуть внестися деякі коригування по героєві. Ну, за Нерасіс якраз хочу сказати, як її змінили і що в загальному по героєві. Збалансували їй стати, бо на беті мала вона багато атаки 1334, а життя було дуже мало 1487. Тепер це 1256 атаки та 1711 життя. Тут навіть не збалансування, можна сказати, а підняття статів. Також захисту має 1200, на беті було 1050. Тож поки що рівень атаки та захисту в неї вищий від решти героїв місяця, і це добре. Щодо вміння, то наносити вона буде 460% шкоди цілі, дуже трішки підняли на 25%. Але забрали її основну фішку, а саме додавання 100% мани, коли противник буде добитий. Натомість зараз це 50% мани, тобто половина додасться. Ну, що я скажу, це було досить прикольно пробувати грати героєм, і коли вдавалось добити цілі, то знову заряд отримати, бо 100%. Не знаю, може розробники порахували, що це буде дуже імбово чи що, не знаю, але зробили так. Ну, тепер доведеться добирати ману і робити ще хід. Як на мене, навіть трішки менший рівень шкоди, який був, виглядав краще, бо при добиві мали б ще один удар, як мінімум. Що ще змінили, це альфа-злам. Ну, не знаю, чи варто ламати героя, але все ж заміна є. Було збільшення мани, а тепер особливе підсилення. Це 6 перших ходів плюс 30% до вміння героя. В принципі, я вважаю, що ця заміна може бути доречнішою, бо герой і так має швидкий набір і ще можливе додавання мани. А от додаткова шкода зайвою не буде. Ну, але це якщо ламати героя. Не знаю, я б цього не робила. Якщо ж в загальному, то це шотер, в неї все заточено на сильніший удар, ще є стек на атаку, та й рівень атаки хороший. Ну і вона не промахується через пасивку, плюс швидкий набір. Поки стати не застаріють, то можна грати. Ну, але, звісно ж, це такого середнього рівня гри герой. Ну, а тепер давайте розглянемо, яким буде Елвдрен, герой листопада. Його ім'я дослівно перекладається як стародавній птах, а з вигляду як чарівник він буде. Тож це такий собі магічний повелитель птахів, а клас у нього друїд. Стати героя матиме 1118 атаки, 1058 захисту та 1874 життя.
Нормальні стати, як на ГМа. Хоча після релізу може бути більше. Альфа-злам – це ухилення, тобто герой може уникнути шкоди. Пасивні вміння, в нього їх два. Перше – це резіст до паразитів, а друге – це резіст до блокування вміння. В принципі, нормальні пасивки і по ситуації можуть пригодитися. Ну і вміння героя. Середній набір в нього, і найперше, що він робить, це наносить 400% шкоди цілі. Це мало на такий набір. Але далі вішає паразитів для всіх ворогів, які атакуватимуть з 42% атаки. Паразит зникне, коли поглине 35% здоров'я. А ще ціль, тобто та, яка отримала шкоду, отримає божевілля на 4 ходи, яке не знімається. Це тип божевілля, яке спрацює, коли мана заповниться, таке як, до прикладу, Альфріка дає, бо в грі їх декілька видів, а це саме таке. І зв'язок стихії плюс 20% атаки на 4 ходи. Ну, що тут сказати, нібито й корисні вміння, але все якось не те. Рівень шкоди на середній набір 400% це дуже мало, це одній цілі. Знижка може бути на те, що паразитів вішає, це непогано і може пригодитися на безхілових режимах. Та й просто в ПВП режимі завадить нормальному хілу, якщо їх повішати. Але в грі є достатньо героїв, які вже давніше вийшли і які наносять більше шкоди і паразитів вішають. Взяти навіть кардинала Рішельє, який вже доволі давній герой, і 330% всім, і плюс паразити. Брімстоун сумарно більше нанесе, та навіть Елізабет теж сумарно більше шкоди дасть. Знову ж можна спустити на те, що герой дає божевілля, божевілля йде одній цілі. І це насправді класне вміння, бо заблочити навіть одного противника – це завжди добре. Тим паче, що в Елдрена воно ще не знімається, вірніше в того, кому він його дав. Але навішати його не так просто. Резісти, мульти, скляні герої, класи монах чи церковник і інше. Так, ним можна скористатися, але потрібно дивитися, кому ти це хочеш навішати, і чи є в команді противника герой, якому це можна зробити, і тоді брати Елдрена в бій. Також щодо паразитів, їх теж не завжди вдасться поставити. Резіст може бути, якщо є в когось, як от в самого героя, пасивка така, або вміння, або альфа-злам ще може бути і інше. А ще героям з мегаприслужником їх не поставиш, а це в нас гобліни, гарнізонщики, слизняки. Навіть якщо їх є декілька в команді, це вже неповноцінно буде.
Ну, такі мінуси в героя. Мені здається, було б краще, якби він по трьох був герой, маю на увазі шкоду. Паразити всім і божевілля по трьох теж. Але тоді б це був не гем, а хтось з івентових героїв. Тож має він задатки, але не дотягує до вищого рівня гри. Що ж в загальному по гем, де його можна використовувати? На безхілові режими можна брати, паразити – це досить неприємна річ, коли їх не можна забрати. Плюс не завжди противник може мати резіст від них чи мега-прислужників. Ну і божевілля – це фактично свого роду блокування ульти. Теж може пригодитися, так, є нюанси, але не всі можуть цьому протистояти. А якщо ще й немає якихось інших блокаторів в наявності, не обов'язково божевілля, то таке вміння буде помічне. Також, якщо я не помиляюся, то Елвдрен другий гем, який його має, ще Зок. Ну, Зок вже старий по статах, і там момент, що може зарядити ворога, тож ним небезпечно було грати раніше, а зараз взагалі нема сенсу, ще й через стати. Тож з юзабельних Елвдрен такий один лишається з гемів. Ну і стати в нього нормальні на даний момент, тож може замінити когось з старіших героїв, адже гра постійно збільшує характеристики і навіть цифри вміння. Я просто пам'ятаю, як колись вийшов Ураган, я думаю, ви пам'ятаєте цього героя, і його шкода, його рівень – це було щось нереальне на той момент. А зараз цим нікого не здивуєш. Тож такий гем очікується в листопаді, пишіть, що ви думаєте про нього, я так трішки і позитивні, і негативні сторони сказала. Також пишіть, чи зайде він вам в команду. А я хочу подякувати ось цим нереально крутим і чудовим людям, які підтримали канал спонсорством. Величезна подяка вам за підтримку. Нагадаю ще за підписку на канал, щоб не пропускати нові випуски. А якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.